У шкільній їдальні Луцька порцію гарячого харчування можна купити за 35 гривень. Вартість зросте з нового року. Таке рішення затвердили на виконкомі.
Мені подобається відбивна, також тут дуже вкусні компоти. Все дуже смачно.
Багато чого: макарони дають, м'ясо, кашу дають.
Сьогодні у нас в меню макарони 120 грам, салат з моркви 30 грам і курочки в соусі 40 грам. Ще до цієї порції йде компотик і булочка.
Щодня меню різне.
Головний технолог складає і затверджують в Держспоживслужбі. І є такі дітки, які дуже їдять, аж приємно дивитися. Є такі, що хто їсть котлетку, хто гарнір, хто салат.
Вартість одного обіду у луцьких школах з нового року зросте на 5 гривень і становитиме 40 гривень за порцію, розповів керівник міського департаменту освіти Віталій Бондар. Про підвищення ціни батьки, з якими поспілкувалися Суспільне, кажуть так.
Платити буду. Він з'їдає всі порції, харчується.
Будемо продовжувати харчуватися, тому що здорове харчування понад усе.
Тато служить в Збройних силах України, то наші діти харчуються безкоштовно.
Що з дому брати холодне щось і щоб дитина їла, то краще хай тепленьке з'їсть в школі.
Заступниця директора ліцею Віра Ляшук розповіла, що гаряче харчування користується попитом серед школярів.
Приблизно це 70-80%, є класи 50%, але не менше. І навіть коли лунає тривога, ми дуже добре організували подачу гарячого харчування в укриття.
Вартість харчування зросте і в дитсадках міста. Вона коливатиметься від 40 до 50 гривень, залежно від віку дітей, каже Віталій Бондар. Чому здорожчає харчування, пояснює так.
У зв'язку з постійним підвищенням цін на продукти харчування є необхідність підвисити на 5 гривень грошову норму на харчування певних категорій осіб.
Нині у школах Луцької громади безплатно харчуються діти пільгових категорій та чиї батьки мобілізовані. Загалом це 1800 учнів. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.